У морі флагман є один зірець для нас перший загін рішучих, вірних і відважних захисників кордонів наших. Сміло вступай, роїти до юнацької чоти і разом з нами до перемоги йди. Ще юнацька чота морської охорони, для нас не існують жодні перепони. Вивчимо, підкоримо та все здолаємо, досягнемо всього, чого бажаємо.
Раз, два, три. Майже ідеально.
Кожен проект в ідеалі має обов'язково якийсь продукт в кінці мати. Та? І так само наше життя, наші діти – це те, що дає можливості нам в подальшому проявляти себе, це наше майбутнє. Тому сьогодні ми б хотіли, окрім знайомих традиційних пісень гурту «Друже Музико», прекрасних зустрічей з морською охороною, з прикордонниками до Дня українського добровольця, презентувати нове, а саме дитячу творчість.
Скелі та море, край рідних кордонів, прапор наш гордо тут майорить. Не матиме ворог наших просторів, бо прикордонник на варті стоїть. Острів Зміїний, як голос волі, і вірність присязі, що в наших серцях. Здобудемо славу морській охороні, наш курс – перемога, тримай гідно стяг. Любов до вітчизни в серці героїть, дух наш сильніший від вражих гармат, і сила ворожа вже не устоїть, ранок України боронить фрегат.
Саме те, що їх надихнуло. Написати вірші, створити ті пісні, які в першу чергу актуальні для них, для юнацької чоти першого загону морської охорони, які вони будуть співати ще більш щиро і відверто, бо вони відчувають той ритм, бо вони відчувають себе в цих піснях. А наша справа з моряками-прикордонниками зробити все для того, щоб їх життя було максимально спокійним в часи війни, надати їм цього психологічної підтримки, військового захисту і спонукати і підтримувати їх у їх творчості. Що стосується дитячої творчості і творчості гурту «Друже Музика», це вже, зрозумієте, це вже спільна творчість. Та? Ну, куди ж клас без класного керівника, куди класний керівник без свого класу.
Це було складно, але мені хотілося допомогти тим, хто захищає нас. Ми вже давно товаришуємо з прикордонниками морської охорони, тому я захотіла присвятити цей вірш їм.
У нас діти такі, що якщо вони беруться за діло, то роблять це з любов'ю. Це ми вдячні старшому поколінню і тим, хто приходить до школи і показує це, розповідає. От сьогодні скільки було багато Таких прикладів, які діткам, оцим маленьким хлопчикам запам'ятаються. І ці спогади зайдуть в серце, і в серці буде любов до батьківщини. Ми дякуємо вам.
Доброволець – це людина, яка не служила в військах, яка займалася іншою діяльністю, але за покликом серця пішла боронити нашу країну не тільки до війська. Ви також можете бути добровольцями. Якщо вам не хочеться щось робити, наприклад, вчити уроки, хочеться піти там погуляти, футбол побігати, але ви замість цього йдете, сідаєте за стіл, добровільно відкриваєте книжки і учите те, що вам сказали ваші вчителі. Що якщо ваша мама прийшла з роботи заморена, а на кухні в раковині багато грязної посуди, то ви добровільно йдете і допомагаєте своїй мамі, перемиваєте цей жирний брудний посуд, поки ваша мама відпочиває. Доброволець – та людина, яка робить тільки позитивні, добрі вчинки. Тому, якщо ви будете самостійно робити добрі вчинки, я думаю, що ви всі станете або є вже добровольцями. Але почніть з малого, почніть просто з добрих вчинків. Я знаю, що ви підготували вірш, підготували пісню.
Сьогодні цією презентацією, в принципі, офіційно заявити, що ми хочемо спробувати свої сили в конкурсі «Смарагдова ліра», де презентуємо і пісню від гурту «Друже Музико», і похідну пісню юнацької чоти першого загону морської охорони, і вірш, який створила ройова нашої чоти.